До Всесвітнього дня водних ресурсів комунальний заклад «Публічна бібліотека Ічнянської міської ради» пропонує для перегляду енциклопедичні видання «Моря та океани», «Світ океану», «Ріки, моря й океани». Тож запрошуємо наших читачів до бібліотеки, адже вода – це неоціненний дар, подарований природою, який потрібно нам усім берегти.
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля.
Любов Забашта. Жива вода дає життя всьому живому в світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у цвіті. Не треба вибухів війни, живи, жива водице, для праці хай ростуть сини, і жито колоситься.